Путін відповів на усі чисельні заклики Трампа до миру і завдав по Україні чергового масового ракетного удару. Як завжди, били по цивільних. У Львові є руйнування житлових будинків, там постраждали об'єкти архітектури, будинки в історичному центрі, є поранені та загиблі. А у Мукачево, це місто недалеко від кордону з Угорщиною, на Закарпатті, Росія вдарила ракетами по американському заводу «Флекс». Це завод, який випускає побутову техніку. Він розташований у восьмистах кілометрах від лінії фронту. Тобто це абсолютно цивільне підприємство, яке випускає там різні кавоварки та іншу побутову техніку у глибокому тилу. Жодної там воєнної причини бити по ньому не було. І Росія зробила, відповідно, це абсолютно навмисно. Це такий демонстративний плювок і в Трампа, і в США, можна сказати, ляпас. І ось така подяка Путіна за червону доріжку на Алясці.
Було влучення в завод, який знаходиться позаду мене. Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Це іноземна інвестиція.
Характерно, що уряд Угорщини на цей удар жодним чином не відреагував, ніякої критики на адресу Путіна за те, що він зробив, ми не почули. Хоча Орбан і його міністри, як ми знаємо, дуже переймаються Закарпаттям і постійно наголошують, що там живуть угорці, їхні права мають бути захищені. Ну ось Мукачево – це якраз місто, де живе багато людей угорського походження. І на цьому підприємстві, куди вдарила Росія, багато поранених зараз, і серед них цілком можливо є також люди з угорськими навіть паспортами. Але, як ми бачимо, жодного засудження, жодних якихось різких заяв з цього приводу немає. Тобто Орбан, який з себе, ну, корчить такого захисника інтересів угорців, значить, як такого угорського патріота-націоналіста, тут чомусь не побачив удару по Закарпаттю. Тут він раптом перестав бути націоналістом, коли справа стосується його друга Путіна, тут він починає робити вигляд, що нічого не відбувається і ніби він нічого не знає, ситуацію повністю ігнорує. Отже, цей удар, я гадаю, зараз поверне на землю тих людей, які мріяли і вірили в якісь конструктивні перемовини з Росією. Недавно, коли Зеленський зустрічався з Трампом і коли ще були на зустрічі європейські лідери, там пролунали такі оптимістичні заяви, що нібито Росія готова піти на поступки і готується зустріч Зеленського і Путіна, яка відбудеться найближчим часом. І я одразу це якось не коментував, тому що ну, мені не вірилося.
Якось я бачив, що це якось такі необґрунтовано оптимістичні якісь заяви, підозріло надто оптимістичні. І дійсно, ну як бачимо, в принципі, не виправдалося очікування тих, хто чекав, що Росія дійсно піде на якийсь конструктив. Тобто Росія просто в чергове глузує з Трампа і відверто його, там, я не знаю, з нього знущається, його принижує. Тобто на переговорах вони кажуть одне, а потім виходять з переговорів і роблять абсолютно протилежні заяви і продовжують скоювати воєнні злочини. Після того, як Трамп заявив, що готується зустріч Путіна та Зеленського, заяву зробив Лавров, який дав зрозуміти, що такої зустрічі поки що не буде. Лавров заявив, що зустріч лідерів потрібно готувати довго і ретельно, а поки що Росія готова лише підвищити рівень голів делегацій. Але ну, це, зрозуміло, нічого не означає, тому що підвищувати рівень від Мединського можна хоч до безкінечності. І далі у форматі цих робочих груп, хоч ще там місяцями і роками продовжувати переговори чисто заради переговорів. Ну а найголовніше це, звісно, не слова, а справи. А справи такі, що Росія одразу після цих переговорів атакувала дроном територію Польщі. Причому не прикордонну територію, куди дрон міг залетити там якось випадково, а саме от центральну Польщу. Дрон впав неподалік від Варшави. Тобто на випадковість це ніяк не можна списати, це була цілеспрямована навмисна провокація. При, при цьому реакція Польщі виявилася якоюсь досить млявою. Чомусь поляки, які останнім часом роблять багато таких різких негативних заяв на адресу українців, чомусь тут виявилися набагато менш сміливими, коли настав час відповісти на реальну атаку своєї території з боку Росії. Сумно це бачити насправді, бо ми останнім часом бачимо багато національної гордості у поляків, багато амбіцій, але вони чомусь усі обмежуються якимись негативними випадами проти України або блокуванням кордонів України. А там, де треба було насправді проявити ці амбіції, проявити жорсткість, тобто коли відбувся фактично акт агресії проти Польщі, отут якраз ми бачимо якусь невиразну реакцію, відверто невиразну, яка не лічить країні, яка претендує на якийсь, на якийсь серйозний статус. Ну а в цілому, звісно, найяскравішою реакцією, найзрозумілішою реакцією Росії на всі ці заклики до миру і переговорів, це, звісно, оці варварські удари, атаки проти цивільної інфраструктури України, удар по американському підприємству. Все це яскраво і наочно нам демонструє, що Росія не збирається взагалі припиняти агресію, припиняти вогонь, погоджуватися на мир. І я особисто думаю, що найближчі місяці нас чекають бойові дії, продовження війни. Можливо, єдине, да, коли я вірю, що може виникнути якась пауза, це, можливо, буде взимку. До того я не бачу, щоб Росія була готова припиняти вогонь. Зараз невеличка реклама, потім продовжимо.
Хочу порадити вам книгу українського військового та колишнього полоненого Станіслава Асєєва, яка називається «Мільхіоровий слон» або «Людина, яка думала». Стас Асєєв – це журналіст з Донецька. Він після дві тисячі чотирнадцятого року залишився в місті, жив на непідконтрольній території, писав про те, що там насправді відбувається, але в один момент його схопили ці бойовики Д Н Р і відправили на концтабір «Ізоляція». Там Стас перебував кілька років, потім був звільнений за обміном. Після звільнення він написав книгу «Світлий шлях» про цей концтабір «Ізоляція», де описав своє перебування. А тепер вийшов його автобіографічний роман, оцей «Мільхіоровий слон», про життя в Макіївці, промислове місто на Донбасі, в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних. Це роман, який дуже яскраво висвітлює реалії Донбасу того часу. Бідність, алкоголізм батька, суцільний занепад навколо і постійні марні спроби вирватися з цієї от чорної воронки цього токсичного середовища. Книга сподобається всім, хто цікавиться взагалі Донбасом, історією Донбасу, ну і українською літературою також. Замовити книгу можна за посиланням в описі до цього відео, і Нова пошта її доставить в усі міста України, де є Нова пошта. Отже, бачимо, що Путін тягне час і не поспішає погоджуватися на зустріч з Зеленським та припинення війни. Його мета, як вже зрозуміло, з одного боку уникнути нових санкцій, а з іншого продовжувати поки принаймні до зими наступ на Донбасі. Бо він прагне захопити хоча б Донецьку область, як ми вже знаємо. Можливо, він дійсно вірить, що армія України зараз посипеться. Ймовірно, що саме таку інформацію йому приносять у звітах його підлеглі. Ми чули, як під час зустрічі з Лукашенком Лукашенко казав, що за два місяці фронт впаде і Росія захопить весь Донбас. Тобто Путіну реально його оточення таке вливає в вуха, і він цілком можливо в це вірить.
Через э, несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется.
Очевидно, що він хоче і буде продовжувати війну, поки вважає, що в нього достатньо ресурсу і він може її продовжувати, але є і хороша новина, вона полягає в тому, що ми бачимо достатньо багато інформації про те, що економічна ситуація в Росії стрімко погіршується і вже найближчим часом ресурсу для продовження війни у Путіна може не залишитися. Різко зростає дефіцит федерального бюджету. В бюджетах російських регіонів за півроку вже утворилася дира у чотириста мільярдів рублів, бо там через санкції зупиняється виробництво, закривається бізнес, а великі виплати доводиться направляти на війну, зокрема на оці виплати найманцям, які їздять на С В О. Також у Росії просто зараз набирає обертів бензинова криза, яка утворилася через удари по російським нафтопереробним заводам.
Перебої з дев'яносто п'ятим та дев'яносто другим бензином вже спостерігаються і на півдні Росії, і на Далекому Сході, і на окупованих територіях, що особливо важливо, тому що там бензин потрібен російській армії для різних воєнних нужд, і якщо там його не вистачає, то це теж удар по можливостям Росії йти в наступ і вести бойові дії. А в деяких регіонах почав зникати навіть дизель вже. Це також важливо, тому що воєнна техніка, як ви знаєте, працює на дизелі. Наприклад, якраз в Ростовській області, яка наближена до фронту, там зараз люди викладають відео величезних черг з фур, які стоять у чергах на заправки і чекають, коли їм привезуть туди диспаливо.
Фуры стоят, дизельного топлива, как и бензина, нету. Заправиться просто нереально. Ну, я не знаю, как мы доедем, что дальше будет, почему с этим никто ничего не делает.
А гауляйтер Криму Аксьонов вже заявив, що така ситуація буде до кінця війни, чим фактично визнає, що вона пов'язана саме з війною, з бойовими діями, і це є наслідками бойових дій. Ну і, власне, якщо Аксьонов таке пише, то очевидно, що він, напевно, вірить, да, може і знає, що війна там не буде тривати ще довго. Ну, якби вона, він думав, що вона буде ще три роки, навряд чи він би писав, що не буде бензину до кінця війни. Тобто він, очевидно, або має якусь інформацію, або думає так, що все ж таки бойові дії будуть зупинені. Він бачить, що ситуація складна, він визнає, що а, дійсно не вистачає бензину і нема звідки його взяти, поки війна не припиниться. Ну, можливо, все, да, можливо, вони дійсно знають, що буде якесь припинення війни, можливо, вони бачать, що ситуація настільки важка, що Росії доведеться на це піти. Я не знаю, я просто намагаюся судити по таких опосередкованих ознаках, які ми всі з вами бачимо. Отже, будемо і надалі спостерігати за всією цією ситуацією. Підписуйтеся на канал, будемо дивитися разом.